Dacha T V вітає вас, друзі. Ну що, в сьогоднішньому відео поговоримо про розширення наших сімей. В деяких вуликах е, один раз вже бджола облетілась молода, вже на виході інша. Е, колись я вам розповідав, що пасіка повинна бути е, на однакових вуликах, щоб все замінялося. Але в нас е, вся пасіка на різних вуликах, і зараз у нас бджола в основній масі в семирамочних. З однієї сторони, це дуже чудово. Семирамочний вулик, теплий, маленький, але вже прийшов час, коли потрібно підставляти рамки, а нікуди. І що ми будемо робити? На пасіці є в нас дуже багато пустих вуликів дванадцятирамкових. дванадцятирамкових, ну тут, тут бачите, не такий літ, як семирамочних, але е, бджола сидить в дванадцятирамочному. Вон також у нас дванадцять, тут краще, тут краще сім'я. Ну, тут потрібно що робити? Е, Жате гніздо зараз повинно бути при ранньому розвитку. І потихеньку підставляємо рамочки. Підставляємо рамочки. Ну, а щоб підставити рамочки, е, потрібно мати місце, куди їх підставляти. В дванадцятирамковому е, ну, підставляємо заставну і підставляємо, а підставляти щось потрібно. Для раннього розвитку бачу багато пасічників вощину, ставлять вощину. Я вважаю, що це невірно. Вважаю, що це невірно. Чому? Зараз такий період, що бджола повинна нароститись. Якщо ми підставимо вощину, ну це час, поки вона її відтягне, поки освоють цю, поки засіють. Це не годиться. Другий день тільки літає бджола. Потрібно допомогти цій бджолі. Якщо у вас вже сім рамок бджоли, допоможіть цій бджолі нароститись до дванадцяти, до дванадцяти рамочок. Скоро акація на носі, і це самий чудовий мед, який можна взяти. Що потрібно робити? Давайте вам покажу. Ліземо в наші пусті вулики і дістаємо ось такі Ось такі рамочки. Якщо у вас е, в вулику корма є, медові рамочки, це чудово. Е, ми своїх бджіл підкормлюємо тільки рамочками. А є в нас ще ось такі, ось такі рамочки. Ось такі рамочки. Чудові рамочки відразу під засів. Згодні зі мною? Зараз вам покажу. Ось така рамочка. Вся без трутня, без трутня. Чудово? Зараз покажу. Відразу роздвигаєте крайню рамочку, медову відставили. Поставили ось цю рамочку, якщо у вас все в бджолі вже. Вставили, за добу матка засіє таку рамочку. Згодні зі мною? Ще одну рамочку вставили. Ще одну. Це називається золотий запас пасічника. Чудово? Е, всі професіонали мають такі рамочки. Якщо у вас нема таких рамок, раннього меду ви не побачите. А ще у нас, а ще у нас є інші рамочки. Зараз вам покажу. Ще у нас є інші рамочки, без яких також нічого у вас не вийде. Ну, вийде, якщо ви будете свою пасіку. Чуть не впав. Якщо ви свою пасіку будете закормлювати цукром. Ми цукор на своїй пасіки не приміняємо. Ми з минулого року залишили ось такі рамки. Зараз вам покажу. Наприклад, ось така рамочка. Це маломедова рамочка. Мед минулорічний і ось відразу вам під засів. Чудова рамочка. Підняли цей мед і вставили. Мед заберуть, пішло все на розвиток бджоли. От, наприклад, трохи темніше. Також вверху все медове, вверху медове. Все, вставили, ще й перги трохи є. Вставили, це вам на ранній розвиток бджіл. Як вам рамочка? Без таких рамочок нічого не вийде.
Якщо у вас не буде таких рамочок, раннього меду ви можете не взяти. На цьому точку я беру е, тільки мед ранній. Ранній мед, пізній мед. В мене соняха дуже багато було в цьому році. Я його багато рамок залишив на розвиток бджіл. Ось такі справи, друзі. Підсумуємо. Ранній розвиток бджіл дуже необхідний. Е, якщо ви будете бджолопакети продавати, також наростили бджолу, бджолопакет продали, розвиваєте далі, у вас багато бджоли і можете взяти пізній мед. Якщо ви хочете ранній мед взяти, наростилась у вас сім'я, підставляєте ось такі рамочки, як я показав, і у вас все буде чудово. Багато розплоду. А якщо багато відкритого розплоду, ми всі знаємо, не буде у вас і роїння. Медові рамочки можете забирати, підставляйте ось такі рамочки, як я показав, ніякого роїння у вас і не буде. Коли у вас дуже багато бджоли, не знаю вона що робити, чим зайнятися, от і сім'я йде в ройове. Згодні зі мною? Прокоментуйте. Все, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі!